Добрий день, дорогі глядачі. <clears throat> Окуліровка продовжується і хочу розповісти зараз, як знівелювати розбіжність між прищепою і підщепою. Ось дивіться. Підщепа дуже груба, прищепа тоненька. Значить, можна це зробити двома способами. Значить, перший спосіб. Можна зробити Т-образний, Т-образну окуліровку. Значить, дивіться. Раз, два, три, чотири. Потім, бачите, тут є спеціальне місце для відділення кори. Відділяємо кору. Хоп. З цього боку сучок попався, не дуже відділяється. Ну, достатньо. І дивіться, якщо е, часом так сталося, що кора не відділяється, або пізні строки, або недолите було дерево, поганий сокорух, то тоді прийдеться оцей зріз все-таки зрізати в приклад і зробити тим другим способом, який я зараз покажу. Тепер дивіться сюди. Е, <clears throat> відрізаємо так само щиток, як в попередньому відео. Беремо його. Ой-ой-ой, не дорізав. Беремо його так, щоб не лізти туди руками. І починаємо вставляти сюди в Т-образний розріз. Так. Ну, допомагаємо ножичком. Далі не хоче лізти, ладно, достатньо. Остальне обрізаємо. Все, щиток став. Так само замотуємо. Замотуємо повністю з брунькою. Все. Е, так замотуємо, щоб ніде не було продихів для повітря. <clears throat> Так, і зараз покажу інший спосіб. Зараз Максим поки виключить. Знову ж така сама історія. Живець майже в два рази тонший. Відповідно, е, якщо просто його зробити, то не перекриє е, місце, зріз не перекриє щиток. Значить, Робимо надріз. Е, значить, якщо не відповідає товщина, то цей надріз стараємося зробити чим потонший. Робимо язичок. Так, а цей, е, значить, так, а цей надріз стараємося зробити чим погрубший. І тоді його ширина буде ширша. Тут я зрізав один міліметр деревини, тут десь три. І вставляємо. І класно все співпало за счет різної товщини зрізів. Так, і ще одну, один, одне дерево покажу, коли дуже груба підщепа. Значить, так само робимо зовсім. Коли дуже груба підщепа, можемо трошки піднятися. Тут вона буде трішки тонь, тоньша, тому що можна щепити на висоті від десяти до двадцяти сантиметрів. Ми десь зробимо на п'ятнадцять. Робимо дуже тоненький зріз. Так, тут робимо дуже грубий зріз. І ще, ще один момент хочу показати. Цього сорту нема де врізати класних живців, мушу працювати з тим, що є. Значить, тут робимо грубший. І дивіться, що відбувається. Він не перекриває. Через то ми його здвигаємо під одну сторону. Е, вічко прирост, е, починає приростати камбій до камбію. Отам є камбій, тут є камбій. Камбій починає зростатися спочатку з одного боку, а потім цей камбій починає наростати тут. І оця вся часть також інша, інший бік <clears throat> заростає. Тому можна спокійно Е, зробити так, щоб, якщо навіть зовсім груба підщепа, щоб головне, щоб оце вічко перекрило більше половини зрізу. І все буде добре, воно приживеться, та інша частина зросте пізніше, після того, як ця гарно зростеться. Отак. Е, можна <clears throat> нівелювати цю товщину, але ну, для чого це все робиться? Щоб збільшити процент приживлюваності. Бо якщо просто робити, не приміняються ці методи, коли буде дуже велика розбіжність, то процент приживленості буде значно падати. А нам треба, <clears throat> щоб він був високий, оскільки вже затрачено дуже багато сил, коштів на те, щоб виростити підщепу. Один-два роки тратиться, плюс купляється підщепа, вже багато що в неї вложено. Тому треба, щоб вона максимально прижилася. На цьому все, дорогі глядачі. В кого є якісь ще свої рекомендації, пишіть. До побачення, до нових відео.